Вітаю, друзі! Сьогодні візьмемось за викриття тези про те, що за Сталіна був порядок. Насправді, за Сталіна був невимовний бардак, злодійство та злидні. Матеріали я візьму з книги Михайла Зефірова та Дмитра Дєгтєва «Все для фронту. Як насправді кувалася перемога», а також з Центрального архіву Нижегородської області. Наводитиму номери фоліанту, справи та листка, щоб мене любителі совка не записали у брехуни та осквернителя святих сталінських часів, когда был порядок. Отже, нелегкі умови життя та побут радянських робітників. Далі йде цитата. Умови роботи на заводі номер 92 у Горькому були виключно важкими, особливо в перші роки. Завод був зданий в експлуатацію недобудованим, з безліччю тимчасових споруд, недостатнім інженерним обладнанням. Не було багато систем життєзабезпечення. З метою економії палива подання опалення до цехів та інших приміщень було суворо лімітованим. Наприклад, у лютому 1932 року максимальна температура в цехах становила плюс 8 градусів Цельсія, а у службових приміщеннях вона була не вище плюс 12. Причому опалення подавалося лише з 6 ранку до 8 ранку та з 12 до 13 годин дня. Використання електронагрівальних приладів суворо заборонялося. Як і на інших підприємствах військово-промислового комплексу, на машзаводі процвітало влаштування всіляких тимчасових енергоустановок та проводки, що часто призводило до нещасних випадків та аварій. Акти про прийом нових споруд свідчать про те, що майже все нове обладнання – крани, котли, печі – знаходилися в несправному стані і мали масові дефекти. Але все ж таки допускалися по-сталінськи до експлуатації. На знову встановлених верстатах виявлялися тріщини на валах, неправильно зроблена проводка тощо. Центральний архів Нижегородської області, фоліант 15, справа 5, листок 3-10. Звичайно, це призводило до аварій та загибелі робітників. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Задонатьте на ЗСУ.
Не краще була справа з харчуванням робочих. На обід варений щур. У перші роки виникали великі проблеми з харчуванням робітників через брак продуктів та погану організацію їдалень. Якість їжі залишала бажати кращого. Приготування страв велося в антисанітарних умовах, правил гігієни не дотримувалися взагалі. У заводських магазинах, як правило, панував бруд, безлад, валялися недопалки, продавці працювали у рваних халатах, хліб різали ржавими ножами. 2 липня 1934 року під час обіду другої зміни в їдальні машинобудівного цеху одному з робітників взагалі попався в щах, то такий російський суп, справжній щур. Центральний архів Нижегородської області, фоліант 2941, справа 113, листок 711. Це призвело до масових протестів робітників та відмови від їжі. Було зібрано комісію, яка встановила, що приготування їжі велося в умовах цілковитої антисанітарії, всюди валялися помиї та бруд. Винною було визнано роздавачку Климову, яка, як з'ясувалося, і подала на стіл ці щі зі щуром. Вона була звільнена та віддана під суд. Центральний архів Нижегородської області, фоліант 2941, справа 58, листок 157. Часто через погану роботу їдалень робітники часто не мали можливості поїсти. Наприклад, 20 жовтня 1934 року залишилися без обідів 60 ливарників, а 26 і 27 в числах листопада того ж року у другу та третю зміну кілька сотень робітників так само залишилися без їжі. Центральний архів Нижегородської області, справа 58, листок 337, 342. Йдемо далі. Через високу заболоченість територій навколо заводу робітники часто хворіли на малярію. Наприклад, 1935 року внаслідок захворювання на малярію мало місце 3000 людиноднів непрацездатності. Звичайно, всі ці проблеми негативно позначилися на відношенні до роботи, трудової дисципліни та продуктивності праці. У 1935 році виявились випадки, коли всупереч забороні нічної праці підлітків, останні все ж таки залучалися до роботи в нічний та понаднормовий час. Наприклад, у квітні в інструментальному цеху працювали 6-7 підлітків, у механічній майстерні 7 підлітків, у ковальсько-пресовому цеху 3 підлітки виконували за вказівкою майстра брудну та важку роботу.
Дикі умови життя. Спочатку територія навколо машинобудівного заводу номер 92 у Горькому було переважно пустельною та незасвоєною. Але з 1932 року почалося створення житлового селища у районі станції Варя, згодом названого Калінінським. В 1932-33 роках там було заселено 12 675 квадратних метрів житла. Спочатку зводилися багатокімнатні бараки, майже позбавлені зручностей. Барак взагалі став особливим типом архітектури, переважно властивим лише для сталінської Росії. Як правило, ці одноповерхові прямокутні будинки будувалися без фундаменту на основі дерев'яного каркасу. Внутрішній устрій був дуже примітивним. У торцевих стінах були двері, що з'єднувалися довгим коридором, що проходив через увесь барак. З його боків розташовувалися двері до квартир. Рідше будувалися бараки на 2-3 під'їзні частини по 6-8 квартир. В цьому випадку двері розташовувалися у фасадах. Про радянські бараки в мене є відео на каналі. До речі, живуть у бараках на Росії й досі. Жодних інженерних комунікацій у бараках не було, і тому на вулиці будувався спільний туалет із вигрібною ямою. Опалення здійснювали пічками, індивідуально встановленими в кожній квартирі. Кухонь теж не було, і мешканці самі майстрували у своїй оселі місце для приготування їжі. По воду ходили на загальну колонку. Матеріали засідань завкому заводу номер 92 свідчать про те, що житлові умови у всіх робочих селищах, а особливо на першому та третьому майданчиках, були просто жахливими. Печі були зібрані потворно, внаслідок чого дим із них йшов не в трубу, а до сусідніх квартир. У будинках номер 52 і 55 Калінінського селища не було електровимикачів. Шибки вивалювалися від вітру, не було квартирок, з печей йшов дим, вхідні двері не зачинялися, радіо працювало погано. На вулицях щодня бешкети та бійки. Життя та дозвілля мешканців Калінінського селища були організовані погано. Керівництво підприємства у розпал боїв із бракоробами та шкідниками було просто ніколи займатися окультуренням народу. Вечорами в заводських селищах на всю округу розносився дзвін склянок, гуркіт масових бійок та жіночі крики. Найгірша справа була в бараках, де поножовщина стала повсякденною справою. Робітники знущалися з жінок, били своїх колег, татар та чувашів.
Головний архів Центральний архів Нижегородської області, фоліант 2439, справа 46, листок 16. І після цього ще будуть говорити про націоналізм у Росії, що він з'явився нещодавно. Нічого подібного. Він був весь час, ще за імперії інородців вважали не людьми. Молодь не відставала від старших товаришів у гуртожитку фабрично-заводського училища постійно відбувалися пиятики, ігри в карти та масові бійки. У протоколі засідань, вказаному завкому, зазначено: 21 січня 1935 року в гуртожитку ФЗУ на третьому майданчику вбито учня ФЗУ Знаменського. На вулицях щодня бешкети та бійки між робітниками. Центральний архів Нижегородської області, фоліант 2439, справа 113, листок 16-19. У клубі, який мав бути центром культурного дозвілля заводчан, за даними завкому, панували зловживання, пиятики, розхлябаність. Тяжкі умови праці та побуту, низький культурний рівень основного контингенту робітників формували на заводі та в селищах дуже напружену криміногенну ситуацію. 1934 року у Калінінському селищі було лише офіційно зареєстровано 989 випадків хуліганства, тобто в середньому по 3 на день майже. Наприклад, 11 лютого в бараку номер 104/5 після масової пиятики трапилася поножовщина, що призвела до госпіталізації та арешту кількох робітників. Зграя з 10 людей влаштувала побоїща в бараках, побиваючи сплячих робітників. Крадіжка та розкрадання мали місце на багатьох підприємствах військової промисловості. Так було в наказі наркома озброєнь від 25 лютого 1940 року, розісланому директорам всіх заводів. Наводилися такі факти. Цитата. Лише листопад 1940 року із заводу номер 6 вкрали 21 грам платини, тонну 200 міді, із заводу номер 92 понад пів кілограма срібла, 700 кілограм латуні, 1 тонну 600 міді, із заводу номер 71 вкрали 3 тонни 100 кілограм нікелю. Накази НКВД за 1940 рік Ось, номер 29. У деяких читачів одразу виникне питання, куди ж у 30-ті роки ХХ століття збували крадений кольоровий метал? Відповідь проста. На інший завод. В умовах нестачі сировини підприємства охоче купували все, що народ принесе, та й почали б красти, якби не було куди продати. Хіба б почали красти, якби не було куди продати. Робітники тягли по дрібниці, а хтось вивозив украдене залізницею. Зокрема, 20 січня 1941 року бійці ВОХР затримали працівника транспортного відділу заводу номер 92 Родіонова, який вивозив у вагоні дошки. Подібним чином зникав з території підприємства і кольоровий метал. Найважчі соціально-побутові умови та умови праці на підприємстві призводили до того, що деякі фахівці, надіслані за розподілом, незабаром тікали з заводу. Так було в заводській газеті «За ударні темпи» від 3 квітня 1934 року. Розповідалося про молодого спеціаліста, техніка Черняєва. Він прибув за розподілом з Ленінграду і був направлений на роботу до майстерні номер 4 на посаду змінного майстра. Йому надали кімнату в гуртожитку, проте вже в перші дні роботи Черняєва пограбували по дорозі з роботи. Потім він був обіграний у карти та обібраний сусідами по общазі. У результаті, не витримавши подібного, він через 2 місяці без будь-якого дозволу просто <clears throat> втік із заводу назад до Ленінграду. Дуже серйозну проблему створювало варварське ставлення робітників до обладнання, особливо імпортного. З 1933 року поломки сягали 20-25% верстатного парку, і надалі ця тенденція зберігалася. Наприклад, 4 лютого 1934 року був виведений з ладу верстат Франц Браун номер 1772. Причиною виявилося недбале ставлення до своїх обов'язків наладника Лагутіна. Щодо нього, крім адміністративного стягнення на заводі, було проведено показовий процес із розвішуванням карикатур, проведенням зборів та виховних бесід. Ось витяги з наказів по машинобудівному цеху за осінь 1934 року. Через недбале ставлення робітника Шальнова зламався верстат номер 1767. У коробці передач зірвано зуби 4 шестерень. Через халатне ставлення токаря Голова у верстаті номер 1672 розірвано втулку у фартуху.
15 жовтня робітник Чургін повісив кепку на валик верстата. Результат – зламалася черв'ячна шестерня поздовжню поперечного ходу верстата. Карусельник Макаров зламав верстат номер 1590, який за своєю недбалістю довгий час не змащував. Спробував самостійно лагодити його кувалдою і зламав ще більше. Центральний архів Нижегородської області, фоліант 2439, справа 63, листок 6-17. Деякі робітники неодноразово виводили свої верстати з ладу. Так, стругальник Кульков зламав верстат Вальдріх номер 1829, внаслідок чого цього знадобився тривалий капремонт. На робітника наклали стягнення, проте після цього він ще двічі виводив верстат з ладу, за що врешті решт був звільнений. Треба врахувати, що імпортні верстати мали складні електричні схеми та систему управління, тому їхнє освоєння робітниками, особливо малограмотними, створювало великі труднощі. 21 липня 1939 року верстатник інструментального цеху Сенов вімкнув верстат і пішов. Різець, дійшовши до поверхні верстата, порізав і спотворив його. Подібне ставлення до дорогого імпортного обладнання спостерігалося на всіх заводах країни. Це видно з наказів наркома оборонної промисловості Ізраїля Кагановича. Підприємства витрачали величезні кошти на ремонт верстатів, які можна порівняти з витратами на основне виробництво. Але це не давало серйозного ефекту. Нерідко верстатний парк використовувався не за призначенням. Так, на заводі номер 92 фрезерні верстати з цікавою назвою «Болей Ленін» використовувалися для свердлювання, шліфування, верстати Черчилль для стругання тощо. Центральний архів Нижегородської області, фоліант 2439, справа 187, листок 4-40. Тим часом держава вживала нових заходів щодо зміцнення трудової дисципліни. 26 червня 1940 року вийшов указ Президії Верховної Ради Радянського Союзу щодо передання в суд літунів і прогульників. Відтепер запізнення працювати понад 20 хвилин, якщо ти запізнювався на роботу як понад 20 хвилин, прирівнювалося до прогулу, протягом якого робітник ніс не адміністративну, а кримінальну відповідальність. Основним покаранням було визначено виправні роботи, як правило, на цьому ж підприємстві, але вже безкоштовно. Знову ж таки, там же, той самий фоліант, справа 436, листок 87.
Ось таким чином, друзі. То про який порядок за Сталіна ми говоримо? Порядка не було.